У мене таке враження, що вся робота е, заключається, ну так складається в інформаційному просторі, так намагаються скласти в інформаційному просторі, який повністю намагається контролювати влада, що це, що все, що має тут відбуватися, щоб не було відключень, треба просто захисні споруди, щоб скрізь були. Ні, шановні. Просто захисних споруд недостатньо. Нам треба ефективно збивати ракети і дрони. От тоді е, з, разом з захисними спорудами, тоді воно ефективно спрацює. Коли ми кажемо, що тільки захисні споруди, то нічого це не змінить. Бо ракети, балістичні ракети, сверхзвукові ракети неможливо захисними спорудами затримати. Це перше. Друге, не всі вузли на ТЕЦ можливо обнести з технологічної точки зору захисними спорудами. Я не бачу, щоб у нас масштабувалась кількість екіпажів протидронових навколо Києва і інших міст, бо ця проблема не тільки в Києві. У нас ця проблема з системним знищенням газовидобутку, який прямо впливає на що? На обігрів води, на ті ж самі ТЕЦи і так далі, і так далі. У нас це комплексна проблема, яка стосується не тільки міста Київ, а інших міст і взагалі енергосистеми, інфраструктури, енергопостачання в нашій країні. Робота має вестись зараз активно навколо захисту неба. Треба збільшувати спроможності наших екіпажів, треба рекрутувати людей на цю службу. Історія з тим, що є достатня кількість екіпажів і є потужності виробників, які можуть е, відповідну кількість дронів поставити у короткий строк, вона з цим є проблема, і над цим треба працювати.